Доброго всім дня, друзі. Давно не бачились, погода не давала нам виїхати та поспілкуватись про наші мототеми. Сьогодні трошки був заїзд, я заміряв максималку, потім викладу все далі по відео. А зараз коротенько розповім, що з мотоциклом трапилось, що у нього, які косяки, нюанси за термін експлуатації, що я ним володію. <clears throat> Так що всіх радий бачити. Підписуємось, ставимо лайки, не забуваємо, тому що канал хочу, щоб розвивався. Стараюсь, щоб це все було якомога частіше. Ну, то погода зараз 2 тижні не давала нам нікуди геть вийти навіть з хати. То дощі, то вітер, то ще якась херня. Отже, ви зрозуміли. Лайки, підписка. І поїхали далі. Так, ну все по порядку. Заварюйте чайок, кофійок, кому що зручно. Хто що полюбляє, поїхали далі. Ось коник стоїть. Значить, що я можу вам розповісти? Ті, хто катаються, ті, хто володіють даними мотиками, ковіками. Проблем з ним як такових немає. Таких от, як там скажуть, щось там, мотор зламався, ще якісь питання, проблеми. Все добре, їде нормально, мене влаштовує, економічно, ні разу не підвів, все працює, радує мене. Но все ж таки косяки є. Я зараз буду вам розповідати, що в мене воно повилазило потихеньку все. Але ж це техніка, вона <clears throat> їй, як то кажуть, свойственно ломитися. Так що нічого, все лікується, все справляється і, можна сказати, їздити далі без питань. Значить, поїхали спереді. Що у нас? Вилочка. Оце перо в мене праве. Підписники, також люди, які коментують відео, залишають відгуки, що тече перо, підтікає там на маленьких пробігах і так, і на великих. Ну, коротше, підтікає перо. Тобто, в мене теж, не, як то кажуть, неминуча була така ж доля.
Кинуло воно капельку, ну так трошки було помокріння. Що я зробив? Я зняв оцей пильник. Його спускаєш трошки. І за ним стоїть сальник. Сальник берете бутилочку, розрізаєте, робите такий от лепісточок маленький. І на кінці робите в формі як крючочка такого загибулінки. Пластикова бутилка сюди підходить ідеально, вона ще трошечки зігнута. Сюди встромили, прокрутили, трошечки з-під сальника повиколупуєте грязючку, вона така, ну, як то кажуть, замаслена трохи. Раз, два, три оберти зробили, грязючка випала, почистили ганчірочкою перо, протерли, пильник на місце засунули, все. Ніяких питань нема. У мене вона вже бігає, все нормально, наступних протікань вже не було. <clears throat> Також і з цієї сторони я зробив, ну на всяк случай. Мало ли, знаєте, буває все. Поїхали далі. Карбюратор. Щоб не було отих от попкорну, друзі. Повторюю ще раз. Гвинт якості. До упора. Ось він. Ось, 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 ось він стоїть. До упора закрутили. І три оберти назад. 3,5-4. Кому як сподобається. Він і стане заводитись нормально. Перестане плюватись, ото, стріляти. І все буде у нього супер. Зрозуміло, да? Потім поїхали далі. Ну, то, що я всю проводку перепакував, це вже зрозуміло і так. Тобто я це все зробив обережно, акуратно. Ціпок мастити треба. Далі, які ще тут косяки є? Ось дивіться, трубочка, ось ця, ось бачите, з-під масла на радіатор іде. Вона тут дуже сильно прилягає до корпуса мотора. Ну, це не мотор, це, виходить, коробка. Воно там, воно, бачите. Я підложив туди трохи резини і відтягнув, щоб трубочка не шоркалась там. Далі так само <clears throat> і ще вон на рамі там з цієї сторони теж.
Те ж саме. Воно, бачите, ось воно. Теж треба там підкласти, щоб воно не терлось. Бо тут ребро, і воно прямо на ребрі там шурхається. Теж треба, щоб воно все було нормально. Тобто дивіться цей нюанс теж в себе. Поїхали далі. Бляха-муха, мабуть, зараз дощ ще ляпне, така щось темрява. Ну, зараз коротеньке відео зніму. <clears throat> Так, що я хотів ще? Зараз згадаю. Глушник, те ж саме. У деяких січе через оці ось заклепки. Будь ласка, переклепайте їх. Знімається оця заглушка, задня часть. На герметик. Посадили, на заклепки нові поставили. Так же саме і цю флейту. Відео я викладав, як її зробити тихіше. Забиваєте її сіточками, робите перемичку і все. І у вас нормальний тихий вихлоп. Не січе, не пердить, нічого, і працює доволі таки нормально. Так, що ще? А, і ще тут ось дивіться, один нюанс є. Дуже сильно прилягає труба до маятника. Я її трошечки відвів. Тобто теж собі зробіть помітку, що у вас тут може бути шоркання. От в мене було, бачите. Я трошки підкрасив і на місце все поклав. Відтягнув трубу, поставив шайбочку проставочну і вперед. Так. Та, мабуть, і все. Підтягував. А, ще у мене <clears throat> їздив, і в мене такий був неприємний цокіт. Друзі, перевіряйте оцей довбаний лепісточок. Він в мене, коротше, по ямках. Дзінь-дзірінь, дзінь-дзірінь, дзінь-дзірінь. Я думав, все, щось в мене відпаде. На то, коротше, я виїхав на бруковку, шлем зняв і оце прислухався до кожного звуку. І це оцей ось лепісточок, що закриває лічинку бака. Оце він мене, падла, морочив мені голову. Потім оці ось я поміняв гвинтики з тої, з цієї, з іншої сторони, зверху, знизу. Тому що ціпок від них терся і теж були звуки посторонні, неприємні. <clears throat> А так, в принципі, мабуть, ну це, знаєте, Це такі нюанси, котрі можна, ну, то есть, не звертати увагу, їздити і нічого не буде. Ну, я дуже прискіпливо до цього відношусь і, коротше, так. Ще вивів сапун ось в іншу сторону, трошки, щоб він ніде не перегибався, щоб мотору було нормально дихати. Теж подивіться в себе, <clears throat> щоб мотор картерні гази нормально викидував. Тому що він буває перегнутий там трошечки. Та й так. В принципі, мотик <clears throat> дуже подобається. На свою ціну доволі геть непоганий. Їде добре, економічний, запчастини є, має вигляд. По суті, все розповів, питайте. Якщо щось кому потрібно доповнити, якісь нюанси, моменти, <clears throat> я доповню. Ще по планах міркую, можливо, колись. У мене тут 130, хочу 150 покришку кинути назад, щоб була ширша. Вона вже і вид буде мати, мотик такий сракатий, скажімо так. Ну, буде прикольно. 150 на 7, на 70 можна ставити, і вона буде геть в таких же самих розмірах, як і 130 на 80. Ну, я маю, <clears throat> вона буде трошки ширша, але профіль, висота самого колеса буде та ж сама. Так, в принципі, переглядайте гвинтики, підтягуйте, щоб все було на місці. По суті, нарікань як такових нема. Далі покажу відео максималку. Прошу до перегляду глянути.
Взагалі, я вижимав 142 кілометри в мене було. Ну, це була нормальна погода, не було вітру. Ну, то есть, я брехати не люблю, кажу по факту, що в мене вийшло. 142 км на шостій передачі, це було 8 там, за 8 обертів на шостій передачі. Тому що сьогодні, дивіться, вітер сильний, поривчастий. Сьогодні, ну, реально, ну, Їдеш, і тебе кидає зі сторони в сторону, або в бок, або, получається, ззаді. Ну, приємного мало. Так що KOVI їде. На здивування, він їде непогано. Тяжко, звичайно, що 250 кубиків це не та техніка, з якої щось там требувати в якійсь космічній швидкості. Так, їде, достатньо, все, мені більше не треба. Я <clears throat> на машині більше 120 не їжджу, а тут на мотику. Ну, коротше. Так що отак. Так що, кому було цікаво дане відео, ставимо отакі лайки. Підписка, друзі, підписуємось. Люблю активність, люблю, щоб канал якось жив. Понятна справа, що і за мною треба, щоб я щось викладав. Ну, я стараюсь по можливості робити якісь відосики, шорти викладати, ну таке, щось, щоб люди за мене не забували. І ви за мене не забувайте. Лайки, підписка, дуже був радий бачити. Всім приємного дня або вечора. До побачення. Щасливо, бережіть себе і до побачення.